Невеличкий огляд того, що вміщає ця маленька сумочка з тканини Оксфорд. Це водонепроникна плащівочка. Вона тільки на вигляд маленька, насправді вона досить таки багато чого вміщає. Дивимось, два відділи на підкладці, в комплектику тканевий ремінець. Ключики від вашого авто, телефончик, як у всіх сучасних людей. Це подковка на щастя, щоб пригати і скакати, і грошики заробляти. Ну, а тут дитячий відділ. Якщо у вас поруч є малеча, ви завжди маєте в сумці носити щось для вашої дитинки. Ну, а це теж необхідний аксесуар літній, який в будь-який момент може вам пригодитись. Дивимося внутрі, підкладочка є, все є, все прострочено, все гарно, все акуратно. Два відділи на змійках, все прострочено.